Привіт! Я тебе вітаю на цьому уроці, на якому я тобі розповім, як здобути навичку майбутнього, а саме працювати зі штучним інтелектом для того, щоб у 26-му році йти в ногу з часом, а не стати тим, кого звільнять через того, хто вже знає штучний інтелект. І ні, штучний інтелект не замінить людей. Це крута навичка, яка реально буде потрібна у 26-му році. І якщо ти на цьому уроці, це означає, що ти вже з квитком у майбутнє. Давай будемо з тобою чесними. Те, що найбільше забирає твого часу, твого сили та енергії, це рутина. Тому що саме через рутину ми зливаємо пошук клієнтів, ми зливаємо наше ведення бізнесу, бо одні ті самі процеси, які весь час повторювані, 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 ми їх робимо, вони забирають нас сили, час і енергію. Коли, наприклад, у 22-му році я повернулася у, знову ж таки, фріланс і маркетинг, в мене забирала час оця рутина, там це брифувати клієнтів, спілкуватися, вести звітності і так далі. Коли я у своєму готелі вже автоматизувала більшість цих процесів, тут я знову в них зайшла. Коли в 23-му році я познайомилася зі штучним інтелектом, зрозуміла, вау, цей інструмент просто шикарно. Він як для мене, він ідеально допоможе мені все автоматизувати, зробити максимально швидко саме в частині маркетинговій. Тому що якщо ми говоримо про бізнес, там трішки інша автоматизація. Якщо ми говоримо про маркетинг, тут більш така творчо-технічна сторона, яка мені допомогла. І таким чином я, коли вже нарешті опанувала штучний інтелект, це було десь місяць, йшло до мене цього часу, у 23-му році, я побачила, що він звільняє мені від 5 до 7 годин на день. Причому це не тільки робоча частина, а це також якась рутинна частина в плані навіть саморозвитку, самоосвіти, мотивації і так далі. Тобто це все штучний інтелект. І маючи 5-7 вільних годин на тиждень, я маю час експериментувати, я маю час поговорити більше з замовником, я маю час на себе. Я почала в спортзалі займатися тільки тому, що в мене є в житті з'явився штучний інтелект. І що головне, це я не топчуся в доході. Тому що завдяки тому, що мою рутину забирає штучний інтелект, я маю час досліджувати, адаптувати і так далі. Порівняти мій рівень використання у 23-му році і порівняти, як я його використовую зараз, ну це прям ось так максимально. Чому? Тому що ось тут я рутину з замовниками роботи на нижньому рівні передала штучному інтелекту. І в мене був час підніматися по оцих сходах вверх, щоб стати зараз тут, що тою людиною, яка створює цілі і AI-системи, про які я тобі, власне, хочу розповісти у цьому уроці. Давай тепер знайомитись, хто я така і чому я так певно розповідаю про штучний інтелект та маркетинг. Мене звати Уляна Литвин, я є експерткою в штучному інтелекті та маркетингу, і вже в інфобізнесі я третій рік. За цей час в мене пройшло більше 3,5 тисяч учнів через мої навчання, пов'язаних безпосередньо зі штучним інтелектом, але Я зуміла його опанувати завдяки своїй базі знань. А моя база знань ґрунтується на тому, що у мене 9 років досвіду у маркетингу, а також 5 років досвіду у веденні власної підприємницької справи. Це готель у Буковелі. Це доволі такий складний процес, звідки я взагалі закохалася в автоматизації. Тобто, в мене чим більше процесів автоматизовано, тим насправді успішніший бізнес. Це те, що я зробила висновок з власного досвіду. По цифрах про мене можна говорити дуже багато, тому що це і багато різних в мене було консультацій, і агентів я створювала як для себе, так і для замовників. Працюю я переважно в великому сегменті, тобто це B2B, але так само для менших компаній я створила таку AI-систему, про яку ми поговоримо. Тобто про цю AI-систему маркетингу, яку може створити по факту для себе кожен. Тепер, для кого ж підходить цей урок? Це, звісно, що маркетологи, таргетологи, експерти, коучі. Тобто, по факту, якщо грубо кажучи, для усіх, хто щось продає в інтернеті. Чому? Тому що маркетинг – це основа. Якщо це запам'ятати, буде успіх. Коли я починала готель, у мене був маркетинг ще на базі дизайну. Тобто, в мене ще, розробляючи дизайн, я вже знала, на кого ми будемо продавати, хто моя цільова аудиторія і чому його робити саме так. Тобто я створила дизайн готелю під свою цільову аудиторію, а не звела готель, а потім шукала, хто ж в мене буде відпочивати. Тому що так працює маркетинг. Тобто це якби база, з якою потрібно вміти працювати на старті, чи ви починаєте свій бізнес, чи ви ведете блог експерта, чи ви, власне, самим є експертом, тому що себе продати – це теж по факту маркетинг. А штучний інтелект – це те, що автоматизовує процеси у маркетингу. Тобто, по факту, одна AI-система на основі штучного інтелекту може замінити цілу команду. І цей урок точно тобі підійде в першу чергу, якщо ти хочеш почати заробляти на штучному інтелекті. Тому що штучний інтелект – це саме те, що відкрив мені двері у інфобізнес, це те, що збільшив мій дохід за рахунок того, наприклад, якщо ми говоримо про бізнес, це зекономило мені витрати. Якщо ми говоримо про інфобізнес, то оскільки я одна з перших в Україні, хто в принципі почав викладати про штучний інтелект, його опанував, то це, звісно, що є про ріст мого доходу. Це про те, що я покращила якість своїх послуг, за рахунок цього підняла ціну. Тобто багато хто там скаржиться, що підприємці не готові платити. Підприємці готові платити за якісні послуги. А якісні послуги у наш час максимально можна давати, якщо ти використовуєш штучний інтелект. І переходимо вже до нашої навчальної частини, але перш ніж перейдемо, є два страхи, які найчастіше відділяють тебе від штучного інтелекту. Перший страх – це я не вмію кодувати. Я теж не вмію кодувати, але мені це не заважає використовувати штучний інтелект. Більше того, я скажу, завдяки no-code системам саме тоді почали активно використовувати штучний інтелект у вузьких нішах. Тому що коли ви вмієте тільки кодувати, але у вас немає бази маркетингу, ви можете створити програму, але толку від цієї програми не буде. А коли у вас є база і у вас є знання, як використовувати no-code, тобто без програмування, Тоді ви можете зробити реально прикольний продукт, який буде продаватися, який буде затребуваним на ринку. І друге, що часто бояться, це бачите, ці кружечки там літають і так далі, що це складно. Це не складно. Тобто, якщо розуміти, як воно працює, якщо знати початковий процес, який ми хочемо автоматизувати, і знати набір інструментів, які треба використовувати, якими я, звісно, що поділюся, тоді це не складно. Отут навіть я реально прикріпила відгук свого курсу про те, що люди це легко проходять. Я, наприклад, планувала ці всі програми самостійно. Це не дуже добре, тому що в мене зайняло це багато часу. Але на той момент, коли я їх опановувала, ще не було жодних навчань. Тобто це тільки те, що заходило на наш ринок, і тому мені довелося розбиратися самостійно. Тому всі мої навчання, вони в першу чергу базуються на моєму особистому досвіді і протестовані, відповідно, в моєму готелі. Аж тільки після цього я ці всі свої AI-системи видаю, можна сказати, назовні і навчаю інших. Перше, про що ми поговоримо, це те, що заполонило, можна сказати, ринок AI-агенти. AI-агенти – це якась одна автоматизація, яка тобі допоможе. Вони можуть виконувати, наприклад, такі речі, як заповнювати таблиці, писати в Директі, там, бути продажниками, автоматично постити. Тобто, по факту тут можна прочитати, і це взагалі не обмежена дія. Тобто, немає такої речі, практично, яку не можна автоматизувати через штучний інтелект. Великі підприємства адаптовують цілі процеси через штучний інтелект. В Японії вже є ресторан, де замість кухарів і офіціантів штучний інтелект. Тому в мене питання: хтось справді думає ще, що не можна все автоматизувати через штучний інтелект? Моя відповідь – все можна автоматизувати через штучний інтелект. Головне бажання, час і кошти. Але повертаємося до нашого AI-агента, і ключова річ, яку важливо знати, це один процес, одна дія. Тобто, ось тут я навіть дала, тобі показала, де можна цих агентів створити, але це один процес, одна дія. І, до речі, не губи цього бота, тому що я тобі надішлю ще урок, як такого агента можна створити. І це абсолютно безкоштовно. А ми переходимо далі, і далі я тобі розповім про те, чому ж я відійшла від AI-агентів, почала створювати цілі системи. Особливо розповім, в чому різниця, бо багато хто не помічає. Тобто для багатьох AI-агента автоматизація і AI-системи – це одне і те саме. Я ще чітко розділяю, тому що в мене є замовники як окремо на автоматизації, окремо на агентів, так само окремо і на системи. І моя така найбільша складова, якою я, можна сказати, пишаюся, яку в мене вийшло винайти, це AI-системи. Я не знаю, чи це правильний якийсь там термін, назва і так далі. Для мене він є правильний. Я його розумію, і я тобі зараз поясню, як саме його розумію і чому з цим варто працювати.
Давай я тобі розповім, як же ж виглядає безпосередньо AI-система, яка працює в мене кожного дня, тому що це мій AI-щоденник. І пам'ятай, перш ніж ми створюємо якусь систему, в принципі, чи це в штучному інтелекті, чи це просто в твоїй роботі, завжди важливо намалювати схематично. Тобто, де вхід і що ми отримуємо на виході. Це може бути як лінійна, це може бути така розгалужена, так само це просто може бути по колу. Я тобі зараз покажу, як виглядає проста AI-система, яка по колу йде. Перший крок – це в нас є Telegram-бот, який збирає дані, в який, звісно, що я записую голосові повідомлення. Для чого мені штучний інтелект, якщо мені треба дуже багато диктувати? Як взагалі виникла ідея це створити? Я лінива людина, я не люблю вести щоденник, але я люблю, коли моє життя є в балансі. Саме тому за основу я взяла колесо життя балансу, це як основа моя, з чим я працюю, і вклала її в AI-систему. Тобто я створила систему на основі колеса життя балансу. Отже, перший крок – це бот слухає, як пройшов мій день. Все, що йому хочу, говорю, записую голосові і так далі. Другий крок – це запускається AI-агент. До речі, система – це складова з різних AI-агентів та автоматизацій. Другий крок – це запускається AI-агент, який це все структурує в таблицю. Звісно, що ми дані десь маємо зберігати, і це може бути Notion, може бути Google Sheets, там, чи Airtable, чи будь-які ці штуки. Збирає в таблицю. Причому не просто передав все, що я йому наговорила, а це в нас розумний AI-агент, який все розподілив по категоріях, записав 8 категорій, зробивши якісь, наприклад, там висновки і так далі, і розподілив це в таблицю в Google Sheets. Потім що ж, у нас є ще одна проблема, це цю таблицю ж треба якось прочитати. Ну що, мені знову ж таки заходити її читати, думати, як, і собі якісь рефлексії придумувати? Ні, в жодному разі. Саме тому другий крок – це у мене ще один AI-агент. Як ми бачимо, у мене вже є три AI-агенти. Перший слухає мене, другий заповнює таблицю, третій аналізує таблицю. Він починає аналізувати цю таблицю, як мене пройшло, згідно там вправи ось цієї колеса балансу життя, про що я розказала, тому що попередній все розподілив по полочках. Це дуже важливо. Тобто я не займалася такою рутиною, як розподілити по полочках. Він це зробив за мене. І не там ввечері сісти, годину писати, а я просто спілкувалася протягом дня. Всі мої рефлексії, дії, як воно йшло, це все я розповіла. І четвертий крок, коли вже відповідно є оця така прописана таблиця, вже є аналіз цієї таблиці, я запускаю ще одного агента, тобто вже четвертого, який пише мені рекомендації на наступний день, яку сферу треба покращити і що я маю саме покращити, і надсилаю мого бота, з яким я цілий день спілкуюся. Таким чином, я зранку встаю, відкриваючи бота, бачу всі рекомендації, які у мене прийшли на день, які я маю сьогодні зробити, і далі знову ж таки починаю з ним працювати. І я йому кажу, там, чи подобається мені, чи не подобається, то я йому можу направляти, розповідати, що я хочу змінити, а що ні. Оце в нас є AI-система, яка складається з певних автоматизацій, тому що в мене воно аналізує щодня о 23:55, це автоматизація ця запускається і складається одразу з трьох AI-агентів, які допомагають мені в цьому працювати. Ну, тобто, в чому різниця? Коли є один AI-агент, це одна дія. Тобто не буде мені результату, якщо він буде просто дані парсити по колонці. Це як займатися спортом, грубо кажучи. Ти ж коли займаєшся спортом, хочеш, наприклад, накачати руки. Ти ж не будеш тільки одну вправу весь час робити, тому що має бути баланс і різні м'язи по-різному ростуть. Так само і тут, щоб отримати кінцевий результат, свої накачані руки, має бути декілька вправ, тобто декілька оцих агентів, які об'єднані різними автоматизаціями і так далі. Тоді в нас виходить система. Тобто оцей от комплекс вправ для того, щоб накачати, грубо кажучи, руки. А тепер давай я тобі розповім, чому системи вони є більш перспективніші за AI-агентів. Тому що, по-перше, в принципі, вміючи створювати системи, ти автоматично вмієш створювати AI-агентів. А по-друге, система – це більш складніший процес. Процес в тому плані, що в тобі потрібно взяти один процес, одну дію, розбити її на піддії, і ці піддії створити різних агентів і автоматизації. І вміючи ось це розбивати, розуміючи сам процес, ти можеш створити систему. Іншими словами, система – це від А до Я ми працюємо. Агент – це одна дія. В системі все працює автоматично. Тобто оця автоматизація ще є. В агенті ти кожного маєш окремо запускати. Тобто, якщо, наприклад, у тебе там є окремо агент, який там парсить дані, що я зробила за день, або, наприклад, SMM візьмемо, в тебе є окремо агент, який просто зберігає твій діалог по, наприклад, ідею для контенту, це одне. Але для того, щоб вони розділилися, тобі, наприклад, треба там десь його знайти, кудись закинути, дати нову інструкцію і так далі. То це ти робиш вручну, а не автоматизовано. Система, вона працює як механізм, тобто як оце колесо балансу життя, яке крутиться, крутиться, крутиться день за днем і працює. Агент – це як один окремий. Грубо кажучи, якщо ти створюєш для себе SMM-спеціаліста на основі штучного інтелекту, його можна зробити навіть у чаті GPT. Але при цьому, не маючи, наприклад, там стратегії, ти не зможеш піти далі. Так само і тут. Маючи одного агента, в тебе автоматизовується одна рутина. Маючи систему, в тебе автоматизовується цілий процес. І головне, система звільняє тобі голову. Тобто, а агент тільки одну дію. Це те, що я казала. Дивися, якщо би тобі хотілося покращити якість свого життя на основі колесу балансу життя вправи, і в тебе би воно тільки записувало твій діалог, в тебе все рівно лишається ще думка: блін, треба це, коротше, потім проаналізувати, залити в таблицю, зробити рефлексії наступного дня і так далі. А коли в тебе є система, це все автоматична дія. Твоє діло основне – розповісти, як пройшов твій день. А далі це все вже автоматизовує штучний інтелект. У мене таки, наприклад, автоматизовує повністю маркетинг, починаючи від спілкування з клієнтами, він їх брифує, закінчуючи контент-планом, який він видає.
А я собі залишила творчу частину. Я займаюся зйомками. Тобто, якщо ми домовляємося на full пакет, то я ще й закриваю зйомки. Тому у мене є і окремо те, як типу монтувати. Коли ти у маркетингу, це важливо, тому що зараз популярна AGC-стратегія, тобто Employer Generated Content. І переходимо до основного, чому no-code AI-системи такі популярні. Багато хто зараз кричить, що це не про штучний інтелект, там не про створення і так далі. Основна мета, яка потрібна замовнику, ціна цієї системи і чи буде результат. No-code – це те, що дозволяє спеціалістам вузьких ніш типу мене створювати ефективний результат за допомогою штучного інтелекту. Тому, якщо я маю свою базу, я її вкладаю через no-code систему, я даю замовнику результат не через 3-4 місяці розробки і не через там десятки тисяч доларів, а я даю результат набагато вигідніший для них. І саме цього моменту я хочу тобі пояснити і навчити. Тому в кінці відео, як я вже казала, точніше не в кінці відео, а в боті я прошу тобі ще один урок, щоб краще тебе познайомити з AI-агентами, як вони працюють. І так, ці no-code системи особливо популярні серед малого та середнього бізнесу, який займає 90% компаній у світі. І повірте, дуже мало хто ще автоматизував свій процес за допомогою штучного інтелекту, тому ніша нереально перспективна і в ній важливо розвиватися. Тому якби я вже третій рік в штучному інтелекті, перший рік, коли я робила, казала, та всі це забудуть, перестануть, типу, повернуться до Гугла. Як бачите, не вернулися. Вернулися до того, що воно тільки росте, росте і росте. І вже недостатньо просто спілкуватися з чатом GPT. І ще одна для тебе аналогія – це штучний інтелект, це не твій водій. Якщо ми говоримо про Формулу 1, ти можеш мати хоч найкращий болід, але якщо в тебе немає досвідченого пілота, який вміє ним водити, ти не проїдеш нікуди. Більше того, він може розбити його за перші 2 хвилини. Так от, якщо ти хочеш стати цим пілотом, який вміє керувати штучним інтелектом, це точно перспективна ніша. І саме тому я не завершую цей урок просто так, а ще там тобі в боті буду насипати бонуси. Тому зберігай обов'язково його, не губи і чекай оновлень.